Всі партнери розуміють, хто є ворог, інколи навіть бояться його сколихнути, що є дуже сильною помилкою. Зараз ідуть розмови про те, що ми маємо там на 10 років зупинити своє бажання, да, йти до євроатлантичного вектору, атлантичного вектору. Для мене це є насправді дуже кризовим, оскільки єдиним насправді чинником, як можна зупинити війну дуже швидко, і механізми цього, це, звісно, в цій парасольці у вигляді НАТО. Ми всі маємо показати, що ми випускаємо максимальну силу свою дипломатичну для того, аби переконати, тому що, повірте мені, кожна розмова з decision-maker, тобто людина, яка може повпливати на певні рішення або якийсь відтінок навіть змінити, це критично важливо. Я це кожен раз відчуваю на цих зустрічах. І, на жаль, от не треба опускати зараз руки, казати, що все вже пропало або там все вже вирішиться. Ні. Треба працювати, і наша задача, коли ми їздимо за кордон, ми кажемо про те, що Україна – це не якийсь локальний конфлікт, як це люблять казати, а це війна тоталітаризму і демократії. І ви, дорогі і любі, або робите все можливе, аби показати, що ми спроможні. Зараз демократія – це не якийсь смітник, да? Це те, за що борються сотні і сотні життів. І зараз це відбувається в Україні. Тому це дуже важливо донести. Друге, тут важливо не зійти з цієї колії, тому що, мені здається, цей шанс, він ще є, тому що це все-таки політичне рішення. Тому я сподіваюся, що і Європа, і Америка зрозуміє, що це війна не тільки України, а це війна демократичного світу.